Це спортивний комплекс волинського вишу. Два дні дванадцятого та тринадцятого червня тут працюватиме вакцинальний центр. Директор спорткомплексу Юрій Гайволя розповідає, підготували два кабінети для пунктів вакцинації. Передбачили окремі холи для тих, хто чекатиме на щеплення, та тих, кому введуть вакцину.
В аудиторії буде, ну, сама вакцинація, огляд лікаря, тут другий кабінет вакцинації, і виходити будуть в зал, будуть розставлені стільці, які після вакцинації півгодини кожен може відпочити. І прямо на вихід на вулицю привезли холодильника, поставили, забезпечено всім.
Алла Рибка працює у спорткомплексі черговою. Цими вихідними жінка планує зробити щеплення.
Налаштувалась, настроїлася на вакцинацію і збираюся субота, неділя, виберу кращий час і підійду, щоб провакцинуватися.
У ці вихідні в Луцьку будуть працювати чотири бригади медиків, які пройшли спеціальне навчання. Чергуватимуть по дві бригади щодня, розповів начальник міського управління охорони здоров'я Володимир Лотвін.
На ці вихідні дні ми очікуємо десь плюс-мінус триста осіб, коли людина виявить бажання прийти, і вона ніяких там ще не в записах, і не в сімейного лікаря, і не в цих додатках, вона має змогу також провакцинуватися. Треба, щоб взяти з собою підтверджуючі документи.
Щеплюватимуть вакциною «Коронавак».
Ця вакцина якраз вибрана тому, що вона не потребує особливої заморозки, так як є, наприклад, Pfizer вакцина, там мінус сорок-п'ятдесят градусів.
Суспільне запитало у лучан, чи планують вони щепитися.
Я ще і не думала, і я, по-перше, в хаті одна живу, бо діти далі. Я дітей, і діти не вакцинувалися ще.
Ми ще не обговорювали цю тему. Ну, так спостерігаємо за новинами, за іншими, але між собою ще в сім'ї не говорили.
Якби не проти.
Однозначно. Чому? Тому що має бути якийсь додатковий захист. Все рівно це безпека.
Діти мої вакцинувалися, ну, от, а я ні. Боюся, бо хронічні всякі є болячки.
Вакцинальний центр працюватиме з десятої до шістнадцятої години дванадцятого та тринадцятого червня. Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.